Сьогодні провіримо, скільки споживають зарядки в режимі очікування. Оскільки ватметр не може заміряти споживання однієї зарядки, як бачимо зараз на екрані, вставляємо зразу три. Від Google Pixel, iPhone і Baseus. Сумарне споживання трьох зарядок нуль цілих три десятих вата. Тепер будемо по одній витягувати і віднімати потужність, щоб вирахувати споживання кожної зарядки окремо. Так, iPhone витягнули, віднімаємо, і споживання становить нуль цілих п'ять сотих вата. Вставляємо айфонівську зарядку назад, виймаємо зарядку від Baseus. Віднімаємо, і споживання становить нуль цілих дев'ять сотих вата. Вставляємо від Baseus назад, виймаємо від Google Pixel зарядку. Її споживання становить нуль цілих вісімнадцять сотих вата. Саме найбільше. Це, напевно, тому що зарядка вже дуже стара.